Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо запіканку з курячим м'ясом та цвітною капустою. Що нам для цього потрібно? Для тіста беремо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, два яйця, дев'яносто грам пшеничного борошна, одна чайна ложка розпушувача, двісті грам твердого сиру. Соняшникова олія буде для змащування форми. Кунжут беремо для прикрашання запіканки. Для начинки нам потрібно чотириста грам курячого м'яса, чотириста грам цвітної капусти, зелень за смаком та спеції за смаком. Я брала сіль та перець. Для початку нам потрібно відварити цвітну капусту в підсоленій воді орієнтовно п'ять-сім хвилин та залишити нехай остиває. М'ясо ріжемо невеликими шматочками. Солимо, перчимо його та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Зелень подрібнюємо. Тепер приготуємо тісто. Для початку нам потрібно змішати кефір та яйця. Далі трішки солимо, перемішуємо та поступово додаємо борошно разом з розпушувачем. Тісто повинно бути не густим. Далі сюди нам потрібно натерти твердий сир на дрібну тертку. Деко для запікання змащуємо соняшниковою олією. Вливаємо в деко трішки тіста, посипаємо зеленню. Далі викладаємо капусту, викладаємо м'ясо, Добре посипаємо зеленню. Далі заливаємо повністю тістом. Зверху посипаємо кунжутом. Випікати в попередньо розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах сорок-сорок п'ять хвилин. Наша запіканка готова. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.